Всім привіт, дівчат! Сьогодні ми розглянемо одну з найактуальніших проблем для багатьох дівчат, жінок, які помічають в себе перші або ж, можливо, не перші ознаки старіння. Отже, ми поговоримо з вами про нижню третину обличчя. Що тут відбувається, коли відбуваються вікові зміни? А тут, в першу чергу, пливе овал, з'являються брилі, друге підборіддя. І дуже часто дівчата думають, що єдиним виходом є або ліпосакція цієї зони, тобто введення ліполітиків, що є дуже небезпечно, або повна підтяжка обличчя, тому що інакше, в принципі, це не прибрати. Але тут є помилка, тому що сьогодні я вам докажу, що ви можете за допомогою дуже простої, доступної, але дуже ефективної процедури, яку можна робити в домашніх умовах, значно покращити цю зону. Також ми розберемо з вами причини, чому овал пливе, і ви, можливо, більше трошечки зрозумієте, як працювати і в якому напрямку рухатись для того, щоб ці причини усунути. Адже це лише прояви. Коли пливе овал, з'являються брилі і друге підборіддя. Це прояви. Потрібно відпрацювати причини для того, щоб мінімізувати ці прояви і потім забрати їх на постійній основі. І дійсно, коли дівчата починають займатися природнім самоомолодженням, в першу чергу вони помічають, що овал стає більш чітким. Так що сьогодні все буде, все розкажу, покажу. А для початку представлюся, якщо мене ще хтось не знає, хто дивиться це відео. Мене звати Світлана Ляховська, мені сорок один рік і я тренер з природнього самоомолодження. Працюю разом з висококласним спеціалістом, остеопрактиком, фейспластиком. Разом ми розробляємо програми для дівчат, для того, щоб вони своїми руками вміли продовжити і повернути молодість, і використовувати свій природній ресурс довгі-довгі роки. Тому що насправді ви не уявляєте, яких результатів можна досягти самостійно, без ризикових косметологічних процедур і тим більше операцій. Тому, дівчата, залишайтеся зі мною. Якщо корисно, звичайно, не забувайте поставити пальчик вгору, підписуйтесь на цей канал, тому що тут та інформація, яку я не дублюю в Інстаграм або Тіктоці, і тут більш такі розгорнуті уроки. І тут можна повноцінно позайматися. Отже, давайте перейдемо до діла і а, вияснимо, чому же пливе овал. В першу чергу, дівчата, овал може плисти через те, що в нас спазмований найбільший м'яз нашого обличчя. Який це м'яз? Це є жувальний м'яз, ось він знаходиться. І дійсно він переспазмований в дев'яносто, напевно, дев'яти відсотків людей. Чому це відбувається? Через стрес, через те, що ми неправильно жуємо, можливо, є дисбаланс по щелепам, відбувається перенапруження цього м'язу, і, звичайно, його треба, потрібно вміти розслабляти і працювати з ним. Тоді в комплексі, коли ми пропрацюємо цей жувальний м'яз, ви можете досягти реально крутих змін. Ви можете прямо зараз протестувати, в якому у вас стані знаходиться жувальний м'яз. Це зробити досить просто. Ви можете поставити кулачки прямо на жувальний м'яз і ось таким чином дуже повільно, дуже повільно, відкриваючи рот, Пройтись зверху вниз і відчути, тобто поспостерігати, що ви відчуваєте. Якщо є больові відчуття, це означає про спазм жувального м'язу. І з цим потрібно працювати. І, до речі, ця сама вправа може бути і вправою, яка дозволить зняти цей спазм. Просто зробіть її п'ять-шість разів дуже поволі. І якщо є больові відчуття, просто продихуйте, трошечки зменшуйте натиск, так? І ви побачите, що вже за тиждень больові відчуття стануть меншими. Це означає, що спазм поволі знімається. Крім того, звичайно, є інші різноманітні техніки, з допомогою яких е, можна пропрацювати жувальний м'яз. І, звичайно, ми їх даємо в комплексі в своєму клубі. До речі, в нас саме зараз е, відбувається запис в клуб, до нього можна потрапити. Всі умови я залишаю в описі під цим відео. І, дівчата, в клубі ми дійсно працюємо комплексно з усіма проблемними зонами, не тільки з зон нижньої третини обличчя, але з усім обличчям і, звичайно, пропрацьовуємо всі можливі проблеми. Тим більше, що працюємо відповідно до морфотипів, тобто ви працюєте за своєю програмою, тому що після того, як ви вступаєте в клуб, ми визначаємо ваш морфотип. І далі ви займаєтеся вже за вправами для свого морфотипу. Отже, якщо хочете дізнатися більше, вниз я залишаю посилання, можете перейти в канал передзапису і почитати. Отже, так, це одна із причин – спазм жувальних м'язів, яких потрібно постійно знімати. Друга причина є слабкість під'язикового м'язу. Що це означає? Є в нас під'язиковий м'яз. Якщо ви можете навіть зараз е, протестувати, покласти язик на піднебіння, тобто притиснути повністю язик на піднебіння і спробувати пальчиком великим е, втопитися в цю зону. Тобто це буде виглядати ось таким чином. Угу. І якщо при цьому пальчик у вас взагалі без проблем втоплюється в цій зоні, це означає, що під'язиковий м'яз досить слабкий, тому що при тому опорі, який ви чините, так, коли язик поклали на піднебіння, у вас пальчик прям не повинен туди проникати, навпаки, має бути тут як пружинка, він має відпружинюватись. Якщо все-таки він у вас прям дуже добре проникає, не дивлячись на цей опір, що ви створюєте, це означає, що потрібно працювати з під'язиковим м'язом. І ви можете робити одну з вправ, яка його покращить. Я її дуже люблю, не один раз вже її показувала. Це просто ви можете робити в будь-який час, будь-де, будь-коли. Просто м- приліпити язик повністю до піднебіння і потім ніби покласти його вниз. І це буде виглядати, як ви робите ковтки. Тобто ви сидите, ніхто навіть і не бачить, що ви щось робите, а ви от можете таким чином протренувати під'язиковий м'яз. Це вправа дуже крута, я її обожнюю, використовую майже кожного дня. Можете робити десять-тридцять разів, якщо згадали за неї, по декілька разів на день. Зайвим це точно не стане. М'яз точно підтягне і підтягне заодно нижню третину обличчя і Ваше підборіддя стане більш чітким, овал одразу підтягнеться. Це дві основних проблеми, які дійсно можуть тягнути з собою повністю сповзання обличчя, якраз формування другого підборіддя. Звичайно, ще є затиски в грудній клітині, які можуть привести до того, що у вас повністю стягується, тут все затиснуте і буде стягуватись і платизм, якщо у вас є спазм по платизму, то, звичайно, це все буде тягнути вам е, ваші тканини вниз і овал буде плисти. Тому ви бачите, що вже ось нібито три проблеми, які ви, може, навіть і не зв'язали би з тим, що овал поплив, але це вже може призвести до того, що овал пливе. Так само, звичайно, буде впливати і рівень стресу. Тобто, коли в нас кортизол сильно підвищується, це, звичайно, впливає в негативну сторону на виробітку колагену, еластину, тканинки стають нееластичними і також можуть бути провисання в цій зоні. Отже, дівчата, звичайно, ми спрямовуємо всі наші сили для того, щоб комплексно пропрацювати з цією проблемою. Але сьогодні ми працюємо точечно, показую дуже круту, просту вправу, яку ви можете зробити вдома. Краще робити її через день за допомогою простого а, полотенця. Беріть просте полотенце, бажано, щоб воно було м, з натуральної тканинки, і вам потрібна тепла водичка, пів літра теплої водички. Крім того, я поклала в цю водичку ще морську сіль. Одну столову ложку морської солі розчинили в цій теплій водичці. Слідкуйте, щоб водичка була не дуже гаряча, щоб вам було комфортно занурити туди полотенце, гарненько його там викупити і гарненько відтиснути. Наша задача в тому, щоб з нього не текло, інакше просто буде не дуже зручно. Що ми з вами будемо робити? Спочатку можете таким чином тепленьке полотенце поприкладати до цієї зони. І зараз ми з вами будемо активно працювати. Значить, наша задача робити такі ось рухи. Бачите? Ніби я прокручую, дуже швидко прокручую полотенечко. І буду прокручувати саме в зоні другого підборіддя. Поїхали. Тут, дівчата, стежте, вам не потрібно робити собі боляче. Це все має бути приємно, але відчутно. Тому робимо такі захлести полотенцем. І е, можна зробити протягом однієї хвилинки. Для чого нам підсолена водичка? Вона ніби як своєрідний натуральний тонік, тонізує шкіру, а також робить її більш пружньою. Так, за рахунок морської солі. Якщо, до речі, у вас немає морської солі, можна покласти звичайну кухонну сіль для цих цілей. І давайте з вами прям я пророблю повністю цю вправу і далі розкажу, що робити. Ми не заходимо на передню поверхню шиї. Тобто по шиї я не проходжуся. Максимум можете зайти на бічну поверхню шиї. Угу. Якщо втомлюються ручки, можете їх трошечки струсити. Але ця вправа ще вам допомагає зробити ваші ручки більш такими пружнішими, та? І у вас ручки будуть ще підкачаними. Якщо полотенечко у вас вже охололо, ви можете ще раз його намочити в тепленькій водичці. Та? І ще разочок давайте.
Вже <laughs> ох, руки дійсно втомлюються, але це круто. До речі, друга частинка вправи можете зробити ще ось такий елемент. Значить, беремо, натягуємо полотенечко, обгортаємо, ніби робимо гамачок для вашого підборіддя. І дивіться, я тягну полотенце вверх, а голову трошечки опускаю вниз. І в нас входить такий супротив. І покачали. Раз, два, три, чотири. Десять разів буде достатньо для того, щоб тут підтягнулася ця зона. Дівчата, це дуже просто, це елементарно. Вже за місяць регулярних виконань цієї вправи ви побачите реально круті результати. Я вам це гарантую. Обов'язково поділіться вашими враженнями внизу під відео, якщо будете виконувати цю вправу. Тому що навіть після першого процедури вже відчувається, наскільки тут пружнішою стала шкіра і ніби вона дійсно підтягнута. Дійсно, вправа просто бомба. Я не знаю, чому про неї так мало розповідають. Колись я, до речі, про неї вже розповідала, але це було досить давно, думаю, треба вам про її, про неї нагадати. Особливо для тих дівчат буде актуально, в кого є вже формоване друге підборіддя, хто дійсно вже замучився і не знає, як його позбутися, і вже навіть в голові прокручує думки, що потрібно йти до косметолога або до пластичного хірурга, щоб або щось схолоти, або підтягнути. Дівчат, спробуйте спочатку цю вправу, спробуйте взагалі самоомолодження, тому що насправді воно має настільки багато можливостей, що ви навіть не уявляєте. Навіть можете зайти в наш клуб, ми працюємо комплексно з усіма проблемними зонами і подивитися, наскільки це класно працює, тому що вже за місяць дівчата отримають дуже круті результати. Що ми робимо після цієї вправи? Після цієї вправи ви можете змити солену водичку звичайною водою, тобто ми вмиваємося. Угу. Беремо звичайне полотенце. Звичайно, ми це все робимо на очищену шкіру, на очищену шкіру. Тобто цей масаж робиться на очищену шкіру. Далі я беру будь-який крем, але такий, нехай він буде поживний, наношу на цю зону і можу додатково ось такими рухами трошечки пройтись. Угу. Заспокоїмо, завершуємо, ліфтингуємо. Кремчик обов'язково після цієї процедури нанесіть для того, щоб гарно зволожити, тому що трошечки може сіль підсушити цю зону, і крем нам допоможе завершити цю процедуру.
І ще додатково простимулюйте ось таким легесеньким масажем цієї зони. Отже, дівчата, давайте можемо замутити челендж. Робимо цю вправу три-чотири рази на тиждень протягом місяця, обов'язково потім залишаємо свої коментарі. Пишіть обов'язково в коментарях, хто підписується на цей челендж, я буду чекати ваші результати. Ну а хто хоче потрапити і отримати повноцінний набір інструментів для того, щоб пропрацювати з усіма віковими змінами, переходьте вниз під це відео, я залишаю вам посилання на дуже-дуже крутий продукт. Ви будете дійсно вражені змінами, які вас очікують вже навіть через один місяць.